Привіт, шановні підписники! Сьогодні 16 березня, і це перший сонячний день у цьому тижні. Подивіться, яку я шапку вдягнув. Уже майже літо. Сьогодні ми будемо тикати в контейнери сорти винограду, які пустили коріння. Найкраще пустили коріння сорти Кишмиш лучистий, Молдова, Алвіка і мій сіянець. Багато сортів уже пустили гарне листячко, там тільки не мало сортів не пустили. Тепер ведемо розмову про розсаду. Це у нас партенокарпічні огірки сорту Джокер. І також багато перцю. Баклажани та томати, які будуть рано. Редиску ми сіяли 1 березня, дивіться, як вже гарно зійшла. Це при тому ще й що не було на цьому тижні сонця великого. Сорт 18 днів найкраще зійшов у нас. Цей сорт за 18 днів вже буде придатний для їжі. Тобто десь 1 квітня ми вже будемо їсти цю редиску. Я насипаю землі в контейнери. Отже, за сьогодні ми зробили 26 саджанців винограду. З закритою кореневою системою. Половина роботи вже зроблена, тепер все залежить від сонця і погоди. До нових зустрічей і зустрінемось через тиждень.